Тарас Григорович Шевченка, уривар з поеми та поля. Полюбила Чорнобрива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, мина другий. Казака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш моя доню, стара не спитала, засивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не відділувати. Він багатий. Одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мама, рушниками що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мама в труні лежать, ніж його побачить. та чорна брива плакала, співала, і на диво серед поля. Тополею стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого долу.